Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі. Сьогодні у нас четверте жовтня. З вами я, Галина. Для новеньких я з України, хто не знає. Так. І зробимо такий розклад сьогодні на бажання. Время от времени будемо робити на бажання. Да, ні. Ви загадуйте, я п'ять частей розлажую. Загадуйте якусь по сім карт. І чи збудеться бажання. Так, розлажуємо. Перша частина. Так, перша частина. Друга. Чи збудеться бажання, да чи ні? Друга частина. А ви загадуйте, пожалуйста. Раз. Два. Сім. Так, третя частина. Четверта. Шесть. Сім. Четверта частина. І п'ята щас частина. І подивимося, чи збудеться желання, бажання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Так, все. П'ять частин. От дивіться. Отак. Отак видно, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибирайте. Чи збудеться бажання? Так. Дивимося. Тепер дивимося. Перша частина, чи збудеться бажання людини. Сложненько щось так. Борьба за виживання. Да. Збудеться. Сложненько. Разочарование і сложненько, сложненько щось, але тут удача, удача, восхождение. Так. Збудеться. Не так легко, але збудеться. Так, друга частина. Чи збудеться бажання? Долгие проблемы, шанс є. Удача, одиночество. З, это, з помощью якийсь король, як допомагає, довгі проблеми, пізніше трошки. Трошки пізніше. Так, тут от покровительство, шанс є. Так. І якийсь король допомагає.
Збудеться. З помощью. З помощью. Але пізніше. Довгі проблеми. Так, третє. Третя частина, чи збудеться? Ух, тут борьба прям за это йде. Чи збудеться бажання? Надежно открывает этот прибыль, деньги. Да, прям хорошие новости. Тут вообще да. Тут вообще да. <laughs> Четко. Так, четверте. Скажете, все збудеться. Ну, так показують. Четверте. Тут отсрочка йде. Отсрочка, страхи, фантазии, длительная бедственная ситуация, нестабильность. Ой, тут ні. Тут щось перша карта, як вроде бы пізніше, отсрочка, длительная бедственная ситуация, нестабильность пока. И это решается. Пока не. В ближайшее время не. Отсрочка. Карта отсрочки. Хорошее предзнаменование, але карта отсрочки йде на дальше, на дальше. І це поки щоб збулося, це фантазії, страхи, фантазії. Тут поки йде отсрочка, пока не. В ближайшее время не. І п'ятий раз, п'ята частина. Чи збудеться бажання? Ух, тут новые перспективы. Положительное развитие. Тут вообще дорога. Дорога, перемена дома, важный выбор, важное решение, положительное развитие, дорога, дорога. Вот эти карты говорят, да, збудеться бажання, збудеться. Перемена дома, дорога. Бачите? Вот важный выбор, важне рішення, помощь высших сил. Тут збудеться. Прям дорога. Перемена дома человека. Ну, так. Отакий розклад. Дякую, дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку вашу. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Піднімайте собі. Все, будьте здорові, до побачення.